Як ви думаєте, хто частіше всього забороняє нам радіти? Як віднайти щастя сьогодні? А ще ви почуєте декілька антипорад. Про це все поговоримо в програмі «п'ять хвилин для змін». Чи знаєте ви, що таке антипоради? Якщо простими словами, то це поради, яких точно не варто дотримуватися. Давайте перевіримо, як це працює. Я почну з першої антипоради. Друзі, не потрібно кожен день радіти, краще ходити насупленими і сердитими. Але ми знаємо, що це непроста порада. Отже, потрібно зробити точно навпаки. Тому ми зрозуміємо її так. Кожен день радійте і усміхайтесь. Можливо, сьогодні нам складніше знайти приводи для радості, але ми досі можемо радіти дрібницям і тому, що робить для нас Бог. У Біблії ми читаємо такі слова. Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух сушить кості. Хіба це не чудові слова? Радість лікує нас, а от негативні емоції навпаки. Можливо, ми часто недооцінюємо значення радості і щастя в нашому житті. Хіба можна радіти, коли навколо нас стільки болю і страждань? Але якщо ми не зможемо віднайти хоч якесь щастя сьогодні, то що тоді? Що ми отримаємо від пригнічення і болю? Звісно, бувають різні ситуації, але насправді найкращі ліки навіть від хвороби – це позитив. Давайте уявимо картину, що весь світ перестав відчувати радість, кожен день став сірим, сумним і нудним, перестало світити сонце, залишилися лише сірі хмари, люди йдуть вулицями згорблені і дивляться вниз, навколо тиша, але час від часу чути, як хтось плаче. Радість повністю зникла, і ніхто більше не бачить усмішки на обличчя іншої людини. Коли народжується дитина, ніхто більше не радіє, а лише думає про те, як буде важко. Коли отримують підвищення на роботі, то теж залишаються невдоволені, бо можна було би і раніше дати цю посаду. Церкви пусті, бо хіба тепер комусь потрібна радість в цьому житті? Люди відкидають Бога, адже Він приносить спокій і радість, але в цьому сірому світі тепер це заборонено. Хіба це ідеальна картина, яку ми хочемо побачити сьогодні? У такому світі ми хочемо жити? А вже ж ні. Сьогодні ми маємо багато приводів для радості. Поряд з нами рідні й друзі, навколо чудова природа, і ми маємо можливість прокинутися, поїсти або поспати.
Якщо ми маємо це, друзі, то ми вже багаті. Це лише декілька причин для радості, але ми можемо за це сьогодні бути вдячні, адже в нашому неспокійному світі є скеля, яка не похитнеться, і це Бог. Він протягне нам руку, щоби дістати нас з найглибшої темряви. Господь вже розплатився своїм життям за наші гріхи, щоб ми змогли бути щасливими. Христос сказав: «Дотепер в моє ім'я ви не просили нічого, просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна». Бог готовий почути наші прохання і молитви. Той, хто сьогодні забирає нашу радість, це диявол. Він хитрими способами намагається зробити так, щоб ми були нещасними. Але, друзі, коли він говорить до вас «сумуй і плач», то пам'ятайте, що це антипорада. Відповідайте йому: сьогодні я буду сильним і щасливим, адже зі мною мій Бог. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам в нашому житті так багато приємних моментів, коли ми можемо радіти перед обличчям Твоїм. І Ти запевняєш нас в тому, що Ти завжди будеш поруч з нами. Допоможи, Господи, нам завжди бачити Твою присутність, відчувати і ніколи не відходити від Тебе, адже з Тобою ми є переможці і завжди можемо бути радісними. Дякуємо Тобі, Господи, за все це. Амінь. Нехай у вашому житті щастя лише примножується і ніщо не зможе вас відвести від вашого Господа.